Для чого і коли користуватися сонцезахисним кремом або кремом з SPF? Які є міфи на цю тему? І в кінці бонус – підбірка засобів, якими ви можете користуватися в домашньому догляді з дуже легкою текстурою. Так, сонцезахисні засоби бувають і дуже легенькі, і нема потреби ходити з такою маскою на обличчі, як є про це багато міфів. З вами косметологиня Лілія Москалик. На цьому каналі я відверто розказую про косметологію, про те, що, для чого і як. Якщо вам цікаво, підписуйтесь. А хто хоче скористатися нашими послугами, в описі до цього відео є посилання на сайт студії, там є всі цікавинки, які ми використовуємо на практиці. Запрошую в гості. Для чого використовувати сонцезахист? Аби попередити утворення пігментації і фотостаріння. Фотостаріння – це тоді, коли робиться через вплив світла, починає утворюватися дуже багато дрібних зморшок. Це один із механізмів, який впливає. Звісно, це не єдине, що впливає на те, як утворюються зморшки дрібні, але це один із етапів, на який ми можемо впливати досить просто, просто щодня наносячи сонцезахисний крем. А пігментація – це такі коричневі пігментні плями, які виникають на шкірі внаслідок різних якихось гормональних змін, можливо, якихось подряпин на шкірі і так далі. І захищаючи себе від сонця, ми можемо попередити їх утворення. І насправді це значно простіший, дешевший і ефективніший варіант, ніж потім освітлювати цю пігментацію. Але з сонцезахистами є нюанси. Хто вже пробував, знає, що ходить такий стереотип про те, що, по-перше, їх треба накладати дуже багато, а по-друге, вони важкої текстури. Але насправді це було актуально років 5, 6, можливо 10 тому. Я не знаю, коли ви це пробували. І сьогодні є можливість вибрати дуже легкої текстури сонцезахисту навіть для дуже жирної шкіри, схильної до висипань, яку ви не будете відчувати на шкірі навіть влітку, і зверху можете накладати макіяж. Хоча для шкіри, схильної до висипань, це не дуже добра ідея. Я думаю, що ви про це і так знаєте. Отже, коли починати користуватися сонцезахистом? Вік тут не має значення, насправді шкіру в будь-якому віці важливо берегти від сонця. Я про це розказувала у відео з сонцезахистами і раком шкіри. У нас є воно на каналі, десь воно вам зараз з'явиться, ви можете клікнути і подивитися. Але важливо розуміти, що сонцезахистом не треба користуватися круглий рік. А загалом це залежить від того, наскільки сонячно на вулиці. Як це визначити? Коли користуватись, а коли ні? У нас є додаток з погодою, заходьте туди і подивіться. Там є такий показник, як ультрафіолетовий індекс. Коли ультрафіолетовий індекс є 2 і більше, ви користуєтесь сонцезахистом, якщо у вас є здорова шкіра. Тобто у вас немає прищів, у вас немає лущення, ви не відчуваєте сухості, немає почервонінь. Якщо цього всього нема, або ви не користуєтесь послугами професійними косметолога, тоді ви користуєтесь сонцезахистом в день, коли цей ультрафіолетовий індекс є від 2 і більше.
Ви не мусите все на нього дивитися, коли він появляється. Я раджу в різні періоди року, коли змінюється погода, подивитися, просто послідкувати кілька днів за цим ультрафіолетовим індексом, і ви зрозумієте з часом, в який період варто наносити сонцезахист, а в який не варто, так само, як ми не дивимося на погоду для того, аби брати парасольку чи не брати парасольку. Тобто тут якісь такі моменти чисто звички. Якщо ви маєте висипання, почервоніння, лущення або користуєтесь професійними послугами косметолога, або останні 2 місяці, ще не минуло 2 місяці з моменту, як ви робили якісь пілінги, то ви користуєтесь сонцезахистом, коли ультрафіолетовий індекс є 1 і більше. Тобто ви бачите одиничку і ви починаєте користуватися сонцезахистом. І для такої шкіри сонцезахист важливо, аби був SPF 30, SPF 50 або SPF 80. І він не обов'язково може бути тяжким. Насправді SPF 80 може бути досить легким, комфортним для шкіри, і на нього можна спокійно наносити зверху все, що вам потрібно, якщо ви користуєтесь макіяжем. Ще існує такий міф про те, що треба сонцезахисту наносити обов'язково на 2 пальці на шкіру, і тільки тоді він буде працювати. Це досить смішна для мене ситуація, тому що це було актуально багато років тому, тоді, коли сонцезахисні фільтри були тільки фізичними і іншої альтернативи не було. І так, там мало значення кількість його на шкірі. І це має відношення до пудр, до прикладу, якщо ви використовуєте пудру мінеральну або не мінеральну, але яка містить ультрафіолетові індекси і захищає шкіру в такий спосіб, то там буде важлива оця кількість і якість нанесення. Але якщо ви використовуєте крема, тоді в цьому вже немає змісту, особливо якщо там є комбінація фізичних і хімічних фільтрів. І не треба лякатися слова «хімічний фільтр», там немає нічого поганого, це є просто про спосіб того, як він синтезується, а не те, що він поганий. Те, що в нас в нашому соціумі слово «хімічний» асоціюється з чимось не таким, це проблема наших асоціацій, а не того, як називаються ті чи інші фільтри. Отже, більшість хімічних фільтрів, які дозволені на території Євросоюзу, вони безпечні і ними спокійно можна користуватися на шкіру. Я кажу більшість, та, звісно, є там винятки, але вони для нашої косметики і косметики, яка є на території Євросоюзу, не дозволені, тому спокійно користуйтесь. Для косметики корейської будьте обережні і добре розбирайтеся в тому, що там є, бо для нашої шкіри вона може бути шкідливою і може бути надто активною. І через це може викликати подразнення, сухість і почервоніння, навпаки, це підсилювати. Тому тут будьте обережні, вибираючи засоби, в яких ви або не розбираєтесь, або йдіть до спеціаліста, аби він вам з цим допоміг. Отже, як підібрати сонцезахист комфортний для шкіри, комфортної текстури, аби він нормально захищав шкіру.
Я в описі до цього відео погрупувала вам різні варіанти відразу марок сонцезахистів під різні проблематики. Для шкіри нормальної і сухої, середньої і важчої текстури там будуть сонцезахисти, які будуть гарно захищати шкіру. Окремо для шкіри, схильної до пігментації, яка має пігментні плями, вони мають трошки інші потреби уже. І окремо для шкіри комбінованої і жирної, де є потреба у дуже легких текстурах. У всіх варіантах будуть зустрічатися сонцезахисти, які містять і тон. Часом мені клієнти кажуть, що то тоналка з сонцезахистом, най буде так. Майте на увазі люди, які мають схильність до висипань, що, звісно, BB-крема, будь-які засоби, які містять тон, вони можуть бути комедогенними. Є якісь більш комедогенні, тобто більше впливають на утворення висипань, є якісь, які менше впливають на утворення висипань, прийнято їх називати некомедогенними. Але насправді шкіру після них треба очищати більше, ніж зазвичай просто вмивалкою. Це собі враховуйте і спостерігайте за тим, як, власне, ваша шкіра реагує на той чи інший засіб, і тут будьте теж уважними. Важливий момент. Сонцезахист обов'язково змивати зі шкіри ввечері водою, пінкою, гелем, молочком, гідрофільною олією, міцелярною водою, чим ви користуєтесь, тим і змивайте. Обов'язково в кінці це все змивати водою, тому що якщо сонцезахист надто довго перебуває на шкірі, він може її сушити. Надто довго – це 14-20 годин, різні джерела різну інформацію пишуть, наразі не зійшлися науковці на якійсь одній цифрі, в силу того, що є різні засоби, різна комбінація їх і так далі. Але майте на увазі, що сонцезахист навіть без тону, навіть просто крем змивати із своєї шкіри і особливо з шкіри дітей, це дуже важливо для того, аби шкіра була здоровою. Підбірки косметики шукайте за посиланням в описі. Якщо маєте запитання, залишайте в коментарях. Буду вдячна за підписку та лайк. Все, конець.